Доброго дня в ефірі літопис першого класу на 123 му каналі в студії з Хижняк Сергій. І сьогодні ми говоримо про таке. Як учні першого класу створили свій неперевершений оркестр та заграли справжню осінню сонату? Чи завжди перший клас вітається з один з одним та говорить доброго ранку? Які поради класний керівник своїм учням на проводження літніх канікул? Чи готові наші першокласники залетіти до Великобританії і вести розмову зі справжніми англійцями? Як учні першого класу об'єдналися в єдине ціле та створили чистий кришталевий звук? На запитання, яке свято відмічають 9 травня, спробували відповісти наші маленькі школярі. І як учні дбають про своє здоров'я, займаючись спортом. Далі у програмі не перемикайте. 28 листопада 2014 року за декілька днів до початку зими учні першого в класу без допомоги музичних інструментів змогли створити свій справжній осінній оркестр. Що із цього отрималося? Далі в сюжеті. Ні, у нас сьогодні буде незвичайне заняття. Сьогодні ми спробуємо з вами створити осінній оркестр. Діти уявіть, що музичні інструменти може бути навіть ваші руки і все інше. Все, що створює з руки, може бути музичним інструментом. Отже, сьогодні ми з вами будемо створювати оркестр. Готові? Yeah. Називаємося на осінній оркестр. Отже, ось цей рядок, будьте уважні, цей раз, рядок у нас буде мереснева партія. Цей рядок у нас буде жовтнева партія. І цей рядок у нас буде листопадова партія. Добре? Отже, вереснева партія у версії у нас починає вітер починає вітер свистіти. Отже, ми будемо, як будемо імітувати вітра. Готові? Так, повторіть партію вітра. Так. Ось листопада, жовтнева партія у нас буде імітувати шелест листочки. Діти, як ми будемо імітувати, імітувати шел листочки? Руками, дайте руками, готовий? А, а листопадова партія буде імітувати звук дощу. Діти, як ми імітуємо звук дощу? Мальчик. Русим пальчиком. Ну, готові? Я, як відомо, оркестр є дирижер. Дирижером буду я. Починаємо. Поруч ці дирижери. По я буду давати вам команду. Отже, почнемо оркестр. Зробили абсолютно тишу. Почав шуміти вітер. Тихенько, тихенько почав шуміти. Тихенько. Зашелетіли листочки. Віда шумить. Листочивши оця. Пустився маленький дощик. Він не почав, що міни целіше, за просто почали російський. Листочки точки припиняєшого стіл. Вітер знову починає на стіл. Пускаєш вітатися. Без точки починаєш кричити все ближче. Починаєш дочки. Віде дощ, потім дощ. Ота тобто розігралася. Вітер починає максимально по сухітися. Без ночі максимальності. Почався дочки. І досі пливий Починається нехідня, що листочки починаються починають спокійно з діти і дощ спіпає. З давніх давен, коли люди тільки-тільки в прямому сенсі вставали на ноги, з'явилися перші вітання. Вітання з того моменту стали невід'ємною частиною нашого життя. Наші першокласники також люблять вітатися один з одним. А як вони це роблять? Далі в сюжеті. Добрий день, діти! Піднялися! Як завжди ми починаємо, що у наше заняття. З посмішки. один до одного. Подивилися до одного, посміхнулися. Посівалися. Всі піднялися, посміхнулися до одного, сіли Сьогодні ми з вами повернуємо дуже гарного друга, яка називається доброворант. Для цього нам потрібно сісти. Діди, всі вони чують. Доброго ранку. Для, для цього нам потрібно з вами. Дисципліновано сісти на когу. Отже, гра називається Доброго разу. Давайте ми уявимо, що це мікрофон, так? Ну, зробимо уявили, що це такий гарний у нас маленький мікромікрофон. Кожен, хто хто, хто, хто буде тримати цей мікрофон, буде говорити своїм одноліткам, своїм однокласникам Добрий день і говорити такі приємні речі. Або як він сьогодні мікрофон. Ось у нас. Ми з мікрофоном говорити, як ви сьогодні провели день, який у вас сьогодні настрій, що з вами цікавого трапиться. Так, давайте з кого почнемо. О, почнемо з нами. Добрий день! Сьогодні вранці я прокинувся, і в мене дуже гарний настрій. Вранці зустрів бабусю, їй посміхнувся, і вона мені сказала Добрий день. Так, тепер хто наступний? Хто хоче? Так, скажіть. Максим. А нічого ми нічого не мали. Діти, молодцы. Так, Максим, продовжимо клас на своїй розповість. Скажи, кидать сьогодні настрій. сьогодні? Хороший настрій. Діти, Максим сьогодні хороший настрій. Давайте побажаємо. Йому подальшого приємного дня. І... Так, І... Так, хто буде бали, то зараз до мене. А ну скажи, як тебе звуть? І... Так. Це у нас маленька Вікторія Дмитрівна. Аплодисменти Дмитрий. І... Аплодисменти. І... І... А який у І... тебе сьогодні настрій? Гарний І... І... А чому у тебе гарний настрій? Вікторія, дижити на нього ходити в школу. Так. Сашко. А ну розкажи, як тебе хлопці. Так, скажи, як тебе звук. Саша білий його звук. Ви уявляєте Так, а ну розкажи, який я тебе сьогодні настрій. А чому він гарний? Що ти сьогодні вранці робив? Поділитися за своїми долями? Що ти вранці робиш? Зарядку робив? Не робив зарядку. Діти, а потрібно вранці робити зарядку? Класний керівник першого класу Береславської загальнослідньої школи No3 роденко Галина Миколаївна дуже любить своїх учнів і буде за ними сумувати на літніх канікулах. А щоб наші першокласники не сумували на літніх канікулах, вона дає їм поради, як їх краще провести. Тож дивимось. Любі мої діти, ви вже подорослішали на цілий рік. Навчилися читати, писати, розв'язувати задачі, спілкуватися між собою і підете до другого класу. Але попереду у вас літні канікули. І я хочу вам побажати оздоровитися гарно, відпочити і прийти з новими силами, бажаннями, інтересами до другого класу. Мені вдалося стати свідком того, як наші першокласники засвоюють певні іноземні слова, адже розумію, що англійська мова це невід'ємна частина всього світу. І пам'ятають прислів'я великого письменника Гіоте, який писав «How many languages you know, so many times you are a person», що з англійської мови означає, скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. А чи готові продемонструвати свої знання з англійської мови? Наші першокласники зараз подивимось. Good morning, children. Good morning, kids. So, let's recollect your names. Hello, hello, what's your I am set. I'm fine set. I'm fine set. Goodbye. З нагоди свята перемоги. Травневий день. Рахує мирні весни. І ми йдемо до вічного вогню. Щоб День Святковий в спогадах воскресли ті, хто не міг зустріти цю весну. А що ж за свято відзначають 9 травня? Прошу відповісти вас, першокласники. 9, свято 9 травня відзначають День перемоги. В цей день люди ходять з благами, та іще ходять Ті, що були дітьми війни, ті, що участвували на війні. Вони ходять з танками, з принадлежностям, вони ходять по вулицям, а ночі є там салют і всякі там розлякушки, салюти, і днівні, і ночні там всякі, продають для дітей, для взрослих. Кофе, коротше, там, ну, забирають, розговарюють, ми гуляємо ігрушками, які там короче, продаються. Праздник перемоги 9 травня ну, Праздник яке називається день перемовини. Його підлічають, то дають давно ясницю наша. Наша Україна победила. Травня День перемоги України. 9 травня означає День Победи. Це коли наші що України захищали, носять імдиночки, цвіти всякі. Займатися спортом є необхідною частиною нашого життя. Наші учні першого класу займаються спортом не лише вранці, але навіть і під час уроків. Докладніше про це в наступному сюжеті. Станьте один за одяг. Один. Один один, щоб не заважали один ось так, у нас почався. Други в кармані. Добре. Chyp, витр, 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 витр. Витр. У нас почався за вітер, день, день, де відер, давайте, дві, відео. <піллянно> Давай трапи. Почався дощ. Давай портукай немножко. okay and now i will show you uh, physical training <laughs> I can swim. I can swim. I can swim. I can jump. I can jump. Ось уже закінчився наш навчальний рік. Шановні першокласники, за цей рік ви стали набагато розумнішими, тому що дізналися багато чого нового та цікавого. Ви вже подолали першу згодинку на шляху до дорослого життя. Тож, закінчуючи свій репортаж, я хотів би вам побажати успіху в новому навчальному році. З вами був я, Сергій Хижняк, студент 123 групи Береславського педагогічного коледжу. До зустрічі! Da <laughs>